Учора, у неділю 27 липня, Сполучені Штати Америки та Європейський Союз заявили про досягнення угоди щодо тарифів. Президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн для переговорів із президентом США Дональдом Трампом прилетіла у Шотландію, де з п'ятниці з приватним візитом протягом 4 днів буде перебувати Дональд Трамп. Він, до речі, там якраз відвідує свої гольф-поля, і на одному з таких відбулася ця зустріч. Згідно домовленостей, тарифи будуть складати 15%. З 1 серпня тарифи мали складати 30% щодо більшості європейських товарів. Цю угоду мають узгодити всі 27 країн. Європарламент має проголосувати за це. Реакція неоднозначна. У Франції говорять, що це все-таки не збалансована угода. Там навіть деякі експерти говорять, що Трамп з часом може знову збільшувати якісь свої вимоги і вставляти якісь нові умови. Правда, у Німеччині, слід зазначити, канцлер одразу позитивно відреагував і схвалив досягнення такої угоди. Отже, побачимо, як ця угода буде втілюватися у життя.